Здоровенькі були. Пригнали ми до наших полосатих. У нас дощ сьогодні і сніг, погода паршива. Середина березня, п'ятнадцяте число. І маємо ось таку погану погоду. Було у нас тут півнів багато по амроксах, хто дивився. Я їх забрав, тому що трошки вже вони почали більше до курей братися, думаю, там буде забагато. І я забрав, закрив їх клітку, там вони в нас на відгодівлі поки що. Одного ми маємо на продаж, не знаю, чи він ще продасться, чи буде пані чекати, бо не маємо ніяк передати можливості. І одного, четверо ми там їх закрили, два бігають тут. Всього було в нас шість півнів і шість курочок, разом двадцять дві штуки. Ось такі наші мокрі амрокси на болоті. Лишив я цього півня е- з молодих. Е- так, менш більш по екстер'єру він мені подобається. Но бачимо, що старий його більше почав гонити. Коли їх було багато, він так не встигав за ними всіма, тому що вони розпорошувалися. Зараз їх є двоє, і старий їх гонить. Його, вірніше, гонить, і от він букує. Я думаю, чи може то випустити ще третього молодого. Є там такий один великий гарний півник. Я його на продаж якраз відклав. Думаю, може за компанію, щоб е- старий міг, не мав можливості їх за ним ганятися, тому що одного йому легше гонити, ніж двох. Поки не догнати одного, то другий візьме і візьме і пропарує курочку. Я якраз хотів говорити про е- цей, про заплідненість курей в дощову погоду, тому що в нас по цьому, по Білефельдеру, там трошки така плачевна ситуація вийшла цього разу, але ми до них зараз вернемося. Тут ми маємо, до речі, коли я забрав звідси решту півнів, то я би хотів сказати, що кури почали краще нестися. Реально, буквально за чотири дня яйценоскість різко зросла, і в нас тепер максимальна кількість є чотирнадцять, тому що було багато все ж таки через те, що було багато когутів. Я думаю, що кури стресували і втікали вічно, бігали, їм було не до того. А зараз вони трошки курочки розслабилися і почали в нас більше нестися. Хотів якось показати, як я збираю там яйця, скільки вони там наносять. Але сьогодні холоднувато, хоча субота, вихідний, я маю можливість просидіти з ними цілий день. Е, ну, не просидіти, попрацювати, тому що є робота інша. Там картоплю обриваємо, готуємося вже до весняно-польових робіт.
Але холодно і думаю, заберу, щоб вони яйця не перемерзали. Ну, тобто не остуджувалися швидко, тому що, тому що холодно. Тут трошки суховато, насипав їм вівса, хай перебирають. Що не переберуть, то потім проросте. Так. Ей, а в нас болото. Йдемо подивимося, що вони там у нас трошки знеслися. Чи не знеслися? Сьогодні я вже забрав звідси дев'ять яєць. От. І маємо ще три яєчка і одне покладок. Так. То всього разом було в нас сьогодні одинадцять яєць. шістнадцять курок, одинадцять яєць. Я веду там список, найбільше яєць у нас було чотирнадцять. А тут наші легорни. Було в нас двадцять курочок, стало дев'ятнадцять, одна нас покинула, напевно, від старості, але вона трошки прихрамувала. Я вже не заглядав, що там з нею всередині розтину не робив. Що є, то є, ну ніц, ні, ні, нікуди не дінешся, це життя. Ну, вже одна курочка, вона своє відпрацювала. Як то кажуть, все ж таки три роки для легорна, я думаю, що це досить непогано. Тут вони у нас же одні йдуть спати, другі ні. Сьогодні в мене були плани і вивести гній, і почистити з-під курей, але дощ все перебив, ну нічого, робота знайшлася зовсім інша. Було у нас три півні. Одного я прибрав, відселив теж, щоб їм не заважав, бо думаю, все ж таки, щоб і курочок вони не стресували, тому що легорни є гіперактивними кавалерами. Товчуть все підряд і всіх підряд, і відповідно, думаю, заберу одного півня, присаджу, два півні лишу, на дев'ятнадцять курок буде якраз нормально. Курочки несуться, несуться досить непогано. І, до речі, теж цей присадив, прибрав півнів, а цей прибрав півнів, і вони трошки збільшили яйценосність. Все ж таки стрес для курей, коли дуже багато півнів є, і варто їх краще прикривати, закривати, не допускати всіх, тому що кури бігають, півні за курми бігають, і курочки наші стресують, і яйценоскість в них трошки падає. Ось такі-то курочки наші. Несуться гарно, несуться більше, один півник закритий, два бігає, почали нестися краще. По оплоду тут теж досить непогано, я би сказав, легорн, і по виходу також. Так, і тепер ще маємо наших німців. А, ще забув сказати, що сьогодні у нас було чотирнадцять яєць. Зранку на десяту ранку я прийшов, навіть перед десятою, то вже було десять яєць. чотири ще знеслися доверху, до вечора, до обіду, десь до третьої, пів четвертої я прийшов, то вже було ще чотири яйця. Тож Ну і тут ми в наших німців. Було в нас дев'ять яєць і є ще от десяте яйце. Таке воно крапчасте цікаве, але колір в нього якийсь більш такий червонуватіший, не дуже він мені подобається. От, то ті яйця ми відбираємо окремо від тої курочки, яка курочка несе. Я, як то кажуть, пригледіти ще не міг і не подивився. Так, тут у нас тринадцять курок і півник. Півник у нас молодий. Несуться вони досить непогано, гарно. Ці німці. Почали вони досить так потужно, я би сказав, нестися. З тринадцяти курок найбільше було, по-моєму, одинадцять яєць в день. А так в середньому вісім, можна сказати. Деколи більше, деколи менше. Ось. Так що, що, висновок того відео, про яке я знімав, тому що в мене вже думки губляться. Щось хотів ще там інше розказувати, але зупинимося на тому, що кури стресують, коли багато півнів. Я переконався на власному досвіді, не знаю як кого. Я розказую те, що бачу я, і спостерігаю за курми, які в нас є на господарстві. Амроксі було шість півнів, було спочатку все добре, але потім, коли почали півники вже статево дозрівати, почали товкти курочок, відповідно, кури там неслися досить, ну реально там паршиво, шістнадцять амроксів, у нас це шість-вісім яєць в день, то це день вісім, це було за щастя. Прибрали півнів, за буквально за чотири дні яйценоскість різко зросла, кури стресували через те, що було багато півнів, які їм заважали і бігали за ними. Легорн, аналогічна ситуація, три півні, двадцять курок, ну дев'ятнадцять, тому що одна померла, дев'ятнадцять курок, легорни гіперактивні кавалери, і вони бігали за курами і бігали, відповідно, теж кури стресували, в середньому, ну, було десять яєць, так, а так в нас же після того, як я закрив півня, теж, і то дуже стрімко, я би сказав, яйценоскість відновилася, там три-чотири дня яйценоскість відновлюється в курей, і в нас же другий день підряд, ну не другий день підряд, через день чотирнадцять яєць в день було по легорнах. По білефельдеру був один півень, яйценоскість, яка була, така є, вісім, дев'ять, десять, тобто ми теж задоволені. Маю надію, що хтось теж спостерігав за такою ситуацією, або, може, в когось є зайві півні, можете також це взяти до уваги, що яйценоскість курей падає <laughs> навіть через стрес. Від того, що багато півнів. Коли птиця стресує, це звісно, що яйценоскість падає, тому що кури тоді знервовані, стресовані і їм, не, як то кажуть, не до несення яйця. Ось таке коротеньке відео. Всім миру, злагоди, любові і Божої благодаті.